Підписчики, всім привіт! <coughs> Хочу з вами поділитися своїм схемним рішенням. Значить, це в мене плата буде на сонячний трекер схід-захід з повертанням обратно, ну, повна автоматика. Що ми тут маємо? І чому я так зробив? І чому, значить, так. Це циклічне реле. Це датчик освітлення. Значить, коли я робив, у мене був такий варіант, що ця релюшка переключала. Я вже думав, що може із-за того переключала, що в мене згоріло два циклічних реле. Тому це реле включає це реле, це реле в мене двойне. Тому воно переключає мотор і плюс ще відключає живлення на циклічне реле. Поставив таке двойне. Зараз вам розкажу, значить, що в мене вийшло. Оце два реле кінцевик, схід-захід. От. Вихід на кінцевики. Оце чотири. Все так, клеми згорілих модулів. Значить, зараз ми тут схемку покажу. Так. Це моє перше було рішення. Мотор. Реле захід, реле концевик схід. Шунтируючі діоди. Значить, реле таймера і реле світла. Значить, живлення таймера було підключене сюди. Чому сюди? Значить, це реле таймера. Будемо так відталкуватися від плюса. Значить, воно включається періодично, включилося, повернуло через мотор, через реле захід обратне, значить, і на мінус. Так, такий варіант. Воно клацає до того, до, тої, до того моменту, поки не спрацює реле значить, концевика на захід. Воно тоді чекає, поки сонце не засяде, тому що концевик спрацював і вже плюс, значить, не може пройти через діод. Концевик спрацював, і воно, хоч реле таймер буде навіть і спрацьовувати, але він вже далі не буде двигатися. І потім, коли, значить, виставляємо реле світла освіщеності, значить, вечором вже, коли там вже майже сумерки повні, там як виставить, воно спрацьовує. Воно спрацьовує, і виходить так, що оцей плюс іде через реле, через діод, бо це вже ж розімкнутий контакт, через діод, мотор в обратну сторону, реле схід у мене включається, значить, воно включене, і пішло на мінус. Мотає мотор в обратну сторону до концевика схід. Концевик схід спрацював, і він перестав робити. Рішення моє було таке, що коли реле світла переключається сюди, виходить на цьому плюс. І плюс подається на мінус, тому що тут плюс на живлення таймера. І сюди плюс, то есть, якби це вже не живлення таймера, таймер в нейтральному положенні. Но е, получилася така е, вещь, що в таких таймерах, а тут стоїть стабілізатор у цих таймерах, е, тут стоїть стабілізатор дванадцять на п'ять вольт. Він в одному у мене вилетів. Потім був у мене інтегральний, то есть без реле, ну, на виході такий же самий таймер, ну, чуть-чуть відрізняється, це що нема реле. Виход прямим, я реле підключав. В другому вилетів. Я так думаю, тут вроді би електролітів нема ніде. Я думаю, що за того, що тут плюс, тут мінус, а потім реле резко сюди подає плюс, з мінусом. І от этот потенціал, який тут ще остається в таймері, це виходить якби скачок двадцять чотири вольта. От можна і так. Ну, коротше, таким варіантом. У мене вилетіло два цих таймера. Е, обідно ще одне, тому що заказав два таймера. Оце одне, оце друге. Підсоединяю оце, дивлюся, працює і все. Тут багато режимів. Виставляю режим зациклення якраз, бо тут ж так же само є вон тригер, ну, вхід, можна його якби по входу. Е, тут все працює, а реле не клацає і світлодіод не світиться. Отут нема управління на оцей транзистор, який включає оце реле. Ну, <laughs> все виставляється, все робить, виходу нема. Оцей сопротивлення провірив цілий. Виход йде по, по цьому от таблом, там знаходяться дві мікросхеми. Десь виход з таміці, ну не знаю. Получиться щось його подивитися, що там за проблема може бути в ньому. Ну, таке от. От вроді робить, але в то же время не робить. Не працює. Е, значить, моє рішення яке було? Розділити переключення. Тобто це у нас е, світло, значить, переключає по схемі реле світла, реверс робить мотору. От, а другий відключає питання реле, но добавив отаку платку. Це у нас ді сі ді сі перетворювач. Виставляється вольтаж. У мене такі є ще платки десь були. Не, не міг знайти. Значить, отака плата. Ну і вход десь там шістдесят-сімдесят вольт можна вход, на вход подавати. Виход регулюється. Що я зробив? Плата включ... Оце реле включає плату, на платі виставив. Якби щадящий режим, виход сім вольт, сім з половиною. А сім з половиною вольт подаю не дванадцять, а сім з половиною вольт подаю сюди на це реле. А стабілізатор вже сім з половиною вольт, вже робить п'ять вольт. І зараз ми будемо ставити оцей повністю блок, підключати концевики. Концевики в мене е, значить, зроблені герконом, магніт. Потім все покажу, друге буде відео.
Значить що? Ось таким макаром. У нас мотор такий в мене є. Постоянка. Це колись був автомобільний холодильник. Зараз ми отут підключаємо прищепкою напругу. От. От поморгало этот, і включається мотор. Тут виставлено всього лиш п'ять секунд включення, чотири виключення. Чи що, от воно працює таким макаром. Значить, <coughs> я поставив просто тепер, ну, тут настраюється чувствительність освітлення. Тобто, якщо ми, у нас стає темно, все, загорівся світодіод, відключився е, циклічне реле, і мотор включився в обратну сторону, поки геркон не замкне отут виход. І мотор не перестане крутитися. От зараз примір ми зробимо так, ножицями замкнемо. Так, це у нас схід. От, пропрацював, таймер іде, мотор не включається. Оце у нас вже реле, це захід, концевик захід. Бо мотор працювати вже не буде. От. Діод його тримає, поки не стемніє. Тепер ми зробимо, заховаємо це в темноту туди під стіл. О. Так, треба отрегулювати трошки, щоб. О, щоб він у нас не спрацював. Так, зараз. Так, у нас в даний момент вже стемніло, ніч. Мотор мотає в обратну сторону, тобто на схід е, повертає панель. Спрацьовує концевик на сході. Зараз ми його замкнемо. Оп, оп, раз.
Все. Концевик спрацював і в такому положенні спрацьованим реле, типа ночі, якби, буде стояти до ранку. До ранку воно мені. Так, ну, нема рук в мене, щоб більше тримати. Коротше, ранком світло стало. Надо отрегулювати. Оце я вже йому протестив, да? Вже поклацав, як типу можна було. В яку хочеш сторону. Це вже тест получився супер. От таким макаром ставимо його обратно. Зараз ми будемо і його будемо тестити. Оцю плату. В слідуючому відео у нас буде далі тести. А тести будуть у нас далі ще анемометра саморобного. Це ми будемо, ну, не то не слідуюче, може ще якісь будуть другі відео, але я анемометр зроблю. <clears throat> У мене отаке є. Це вже майже, ну, завершена плата. Це вже по сонцю, щоб настраювалося повністю концевики. Світодіоди, сюди будуть фоторезистори. Значить, це плата в даний момент працююча, це вверх-вниз. Як горизонталь. Ой, вертикаль. Панель вертикаль. Оце будемо тестувати ми. Підключати. Ну, тут треба буде подв'язку робити. От цю плату з цією платою. Вверх-вниз. Тому що сюди ще буде схемне рішення в мене є анемометра саморобного. Значить, анемометр, щоб піднімав горизонталь е, плату. Ну, сонячні панелі. Господи. Е, воно зв'язано з цією платою. І я ще хочу підв'язати оцю плату з оцею. Коли на ніч Е, то есть буде це так же само, буде відключатися, то есть підйом буде йти, возможно, так вийде зробити, щоб підйом в горизонталь йшло сонячних панелей і повертання на схід одночасно. Тобто це, ця плата буде трошки пов'язана з цим. І анемометр буде так же само пов'язаний з цим, тому що тут горизонталь панель треба ставити. Все. Вроде би все розказав. А зараз йдемо ставимо цю плату.